Пов'язаний з цим регіоном. Стус народився на Вінниччині, і коли він був зовсім маленький, його родина виїхала в Горлівку, тим самим рятуючись від колективізації. В Донецькій області Стус закінчив університет, працював деякий час вчителем української мови та літератури, деякий час на шахті. І згодом він переїздить в Київ поступати в аспірантуру. В Києві знайомиться з іншими шістдесятниками, зокрема з Іваном Світличним, вони разом працювали в Інституті літератури.
Угу.
І Стуса в той, і Стуса в той час взагалі практично не видавали. Його окремі вірші виходили в літературній газеті, проте повноцінні збірки не видавали, хоча часто, коли Стус приносив їх до редакції, вони отримували свої відгуки, але завжди потім відмовляли, напевно, були якісь вказівки згори не друкувати. А один із друзів Стуса, Селезненко, мав змогу передати його поетичну збірку «Зимові дерева» у Бельгію. Він нікого не попередив, ніби хотів зробити такий сюрприз. Передає цю збірку в Бельгію, де вона виходить друком сімдесятого року, а вже сімдесят другого року Стуса заарештовують, і серед усіх обвинувачень найперше фігурувало саме те, що він видається за кордоном.
Угу.
Стус потрапив в табори, <clears throat> в таборах у нього почалась проблеми зі здоров'ям, там хтось із кримінальників його ножем в живіт вдарив. А після ув'язнення він ще відбував покарання на засланні, на свободі пробув зовсім недовго, і тоді якраз утворювалась українська гельсінська група, про яку я вам вже розповідав. Стус вирішує її публічно підтримати. Хоча в той час публічно підтримати гельсінську групу було практично те саме, що добровільно підписати собі термін ув'язнення. І друзі Стуса його намагалися від цього відмовити, там, апелюючи, що ти такий молодий, ти щойно вийшов з ув'язнення, тебе просто повторно заарештують, і ти вже звідти не повернешся. Але Стус так досить гнівно відповідав, що навіть ви не маєте права мене відмовляти.
Угу.
Він все ж таки підтримує гельсінську групу, і у вісімдесятому році його заарештовують вдруге, вже за абсолютно надуманими обвинуваченнями. Взагалі хвиля арештів вісімдесятого року серед політв'язнів напівжартома називалась Олімпійським набором, бо у Москві відбулася Олімпіада, і напередодні Олімпіади пройшла хвиля арештів, <clears throat> тобто заарештовували всіх тих, хто міг щось зайве сказати іноземцям. В першу, в першу чергу політичні переслідування.
Захищали.
Стус, окрім політичної діяльності, також був талановитий перекладач, знав німецьку мову. Його заарештовують як особливо небезпечного рецидивіста. Адвокатом на суді Стуса тоді виступав Віктор Медведчук, людина і сьогодні так сумно відома в Україні. Хоча Стус намагався відмовитися від його послуг, але йому, по суті, нав'язали Медведчука, і той, замість того, щоб захищати Стуса, повністю визнав його провину, без згоди підзахисного, тим самим порушивши будь-які норми адвокатської етики. Єдине, що він сказав на його захист, це те, що Стус, працюючи на кочегарці, виконував норму. І таким чином Стус потрапляє, певно, що в самий жорсткий табір в усьому Союзі, це табір біля села Кучино Пермського краю. Табір особливо строгого режиму для особливо небезпечного, небезпечних рецидивістів.
Самими небезпечними рецидивістами в Союзі вважалися це правозахисники, вчителі, поети, тобто політв'язні. Цікаво, що в цьому таборі водночас перебувало ув'язнені всього близько двадцяти в'язнів. Навіть обслуговуючий персонал був набагато більший, і охороняли цей табір краще, ніж там табори, де сиділи там купа кримінальників. Умови в цьому таборі були жахливими. Стус постійно потрапляв до карцеру. Вперше він надовго потрапив в карцер через спробу передати свою останню поетичну збірку «Птах душі». На жаль, ця спроба провалилася, і останні роки він майже не виходив вже з карцеру. В останній він взагалі потрапив туди через те, що він вдень перебував в камері, читав книгу, а вдень забороняло сідати на нари, в нього були верхні нари, він так, читаючи книгу, ліктем оперся, робили обхід, у віконце побачили, йому зробили зауваження, він вже притиснувся до стіни, а увечері всіх так вишукували в лінійку і зачитали, що Василь Стус вдень в одязі лежав на нарах, на зауваження ніяк не зреагував. Як покарання карцер. А в карцері тепла їжа була передбачена всього раз на два дні, хоча Стуса вже тоді частину шлунка видалили через хворобу, і ще йому замість зимового комплекту одягу видали літній, ще на кілька розмірів менший, хоча там вже плюс шість температура в карцері доходила. Його друзі щодня намагалися якось з ним зв'язатися, там, проходячи повз карцер, питали: Василю, як ти? Ввечері навіть по батареї перестукувались. І Стус відповідав, одного, одного дня із ним просто зник зв'язок. І хтось зі, зі співкамерників пригадував, що ніби чув, як напередодні в карцері Стуса впали нари, ніби чули крик Стуса, але, але це все було так пізно ввечері, ніби крізь сон, такий образ був дуже нечіткий, розмитий. І після цього доля Стуса ще для співкамерників досить довго залишалась в таємниці, аж поки один із його друзів Василь Овсієнко не потрапив у табірний госпіталь, де перебував хтось із керівництва табору, і Овсієнко почав так обурюватись, що нежи сюди ніби посадили для того, щоб перевиховати, а не для того, щоб вбити. І зачитав прізвище семи людей, які на його пам'яті загинули в цьому таборі. Ну, серед них, до речі, Олекса Тихий, про якого я вже згадував, Юрій Литвин, Валерій Марченко. І в кінці Овсієнко вирішив назвати прізвище Стуса. Спеціально, щоб подивитись, яка ж буде на це реакція. На що йому відповіли, ну, Стус не буває, просто серце не витримало. І тоді вже всі в, та... в таборі знали, що в ув'язненні, що Стуса немає в живих. Насправді, сьогодні невідомо, чи його напряму вбили чи ні, але те, що створили для цього всі умови, це сто відсотків.
Безумовно.
Взагалі, за що могли знищити Стуса, це за те, що його планували номінувати на Нобелівську премію з літератури, за його переклади. Якби Нобелівську премію тоді отримав особливо небезпечний рецидивіст, це, звісно, що був би міжнародний скандал. На жаль, посмертно цю премію не видають. <clears throat> Ну і, до речі, Стуса не стало у вересні вісімдесят п'ятого року, коли при владі вже був Горбачов, який на весь світ заявляв, що в Радянському Союзі немає політв'язнів.
Ну і, до речі, Михайлина Коцюбинська теж порівняла Стуса, так назвала його як дерево з обрізаною кроною, бо його остання поетична збірка «Птах душі», можливо, його вершина творчості, на жаль, була майже повністю знищена в таборі. Єдине, що деякі його вірші його друзі по пам'яті просто пронесли на свободу і записали. <clears throat> За